Робиш собі на трьох роботах, не бачиш білого світу, приходиш додому в надії розслабитись, заходиш в інтернет, щоб забути цей день, як страшний сон, а там успішні преуспішні люди, які все говорять про себе мислення, зв'язок зі космосом і тому подібне, що привело їх до успішного життя. А ти в свою чергу заходиш в додаток банку, дивишся, як тобі прийшла мінімалка, і просто хочеш випригнути з вікна. Я сам офігяв з тих самих успішних, преуспішних і те, як вони розповідають, що все діло в привичках, самомотивації, ранньому підйомі в п'ять утра і оцю всю прочу успішну фігню. Я впевнений, що від цього багато кому з вас неодноразово приходили в голову різні похожі думки. Я що, якийсь не такий? Чому я впахую на трьох роботах, а результату немає? Чи можливо я щось роблю не те? І інші тому подібні думки, які потроху, але впевнено шатають вашу психіку. В цілому, сьогодні я хотів би поговорити про простих роботяг, успішний успіх і про інфополе. Ех, як же тяжко бути успішним, сідаєш після успішного дня в свою успішну тачилу, вижимаєш на ній успішний педаль і їдеш в успішний пентхаус. Після цього достаєш свій успішний айфон, знімаєш свій успішний писок і ділишся своїм успішним успіхом з простими роботягами. Дивлячись подібні відео, так і хочеться просинатися в п'ять утра, бігти на пробіжку, пити сто п'ятдесят чашок кофе і робити штангову тягу п'ять тисяч кілограмів. Но проблема в тому, що в основі за такими відео сидять інфоцигани, які тупо на відео знімають кучу фальшивих купюр, беруть в оренду якесь круте авто і розказують, як вони його купили за місяць, не виходячи з дому, і про те, що ви можете зробити так же. І ось чувак, виснажений, приходить після ночної зміни додому, йому попадаються ці успішні преуспішні відосики. Ну а що робити? Життя ж потрібно якось міняти, правда? І цьому чуваку нічого не остається, як купити цей курс про успішний успіх. Ось він оплачує курс, отримує матеріал, очікуючи, що життя найближчим часом зміниться на краще. А в цьому курсі просто пару відео з очевидною банальщиною, який так куча в відкритому доступі, або просто заливають якийсь мотиваційний хлам. Основний же спосіб заробітку таких людей, як ви вже зрозуміли, це продажа таких недокурсів. Ви повинні зрозуміти, що люди, які насправді чогось досягли, вони в основі своїй не будуть вам наполегливо заливати про самоосознаність, нав'язувати вам свою успішність і прочу фігню. Глобальніше кажучи, таких людей дуже рідко цікавить медійна кар'єра, і тому багато у кого склалася неправильна думка щодо успіху. Будучи даже обичним роботягою, можна досягти бажаного, але ви повинні розуміти, що нічого просто так не дається, і те, що з самого нуля ви ніяк за місяць не зможете зробити мільйон. Бігаючи за швидким результатом і надіючись на те, що повезе, ви тільки даремно потратите свій час. Я знаю, про що говорю. Запам'ятайте, що немає ніякого секрету в людей, які відкрили свій ресторан, компанію і інші бізнеси. Як я вже сказав раніше, проблема багатьох людей в біганині за бистрими результатами, що стає ключовим фактором того, що вони стоять на місці. А в людей, які відкрили свою справу, тут все дуже прозоро. Це роки тяжкої, кропіткої роботи, впертості, терпіння, збирання грошей і не трата їх на прочий непотріб.
Ну і не без удачі теж. І подібне досягнення – це не перепрошивка свідомості, як зараз люблять говорити багато сучасних мотиваторів. Зараз інфополе настільки пропитане чужим успіхом, що викликає бурю неконтрольованих емоцій, гніву і заздрості, і бажанню до кращих змін. І саме на цьому бажанню до кращих змін і заздрості заробляють успішні люди, залишаючи бідних шишем в кармані. А саме смішніше те, що ті успішні люди, які создали курси або пишуть книги про успішний успіх, стають ними не тому, що вони наполегливо працювали, старалися, а просто тупо за того, що мудрилися впарити ці курси великій кількості наївних людей. І не успішний створив цей курс про успіх, а інфоциган создав курс про успіх, а потім тільки став успішним. Ну це вже зовсім абсурд. Туди ж можна віднести не тільки курси, а й невеликі інфоциганські збори, які по атмосфері більше напоминають якісь зборище сектантів, де вони поклоняються якійсь невеликій сущності, а долару. А ще прикол в тому, що багато з цих успішних людей родилися далеко не в бідних сім'ях, но деяким уже настільки промили мізки цим, що народження багатої сім'ї вони бачать талант, завзятість, но ніяк не правду. А правда тому, щоб стати успішним в ранньому віці, увага, їм потрібно всього-навсього родитися. Так, все дуже просто, а не всі всі ваші книги про успіх, практика і тому подібне. Так, є звичайно другий варіант – пахати як чорт, мати при собі величезне упорство і дисципліну, і звичайно ж удачу. Багато з цих успішних говорять, що треба багато працювати, но прикол в тому, що багато і так працює, просто треба знати, де саме працювати. Те, що попрацюю на складі ще додатково шість-п'ять годин, то моє матеріальне благо не сильно то й зміниться. А щоб зрозуміти, де саме попрацювати, сюди в ход вступає удача, з ким познайомиться, хто що розкаже, хто куди позове і так далі. Всерйоз приймати чужий успіх і екстраполювати їх на своє життя не дуже розумно або навіть тупо, так як банально у нас всіх різні шляхи. Хтось відкриває свій YouTube і в нього піде, хтось засадить поле пшениці і почне продавати і розширюватися, а в когось не получиться, так як обично буває з великою кількістю людей. Ну про це ж ніхто не говорить. Ну тут уже саме головне не опустити руки і не йти за течією, так якраз саме із-за цього багато людей сидить на одному місці і не рухаються. Вони банально щось попробували, у них не получилося і забили на це діло. Хочу сказати, що на одній мотивації, про яку так люблять говорити, далеко не поїдеш. Да, мотивація це дуже класно, спорити не буду, але вона є тимчасовою. І якщо розраховувати тільки на неї, то ваш прогрес в чому то не було, буде зводитися ближче до нуля, бо ви просто сядете і будете ждати приходу музи, як дурачок. Більш ефективніше буде виробити дисципліну, графік якого ви будете притримуватися, і робити це не в надії на успіх, а робити це тому, що потрібно зробити. Якщо повезе – добре, не повезло – працюємо до тих пір, поки не повезе. В будь-якому випадку це буде набагато краще, ніж просто сидіти і протирати штани. В принципі, на цьому все. І удачі!